Пролунав третій дзвоник. Шановний Василь Григорович, я дуже радий ще раз бачити на нашій зіньківській землі. Це е, перший, перша скульптурна композиція. Мазепи, да? Мазепи, так? окремо є. Я так замахую, що наверное, в світі. Ну, немає не. таке композиції. Якщо на Україні немає, <різь> то в світі. Скульптурна композиція Мотри, Мазепа. Ну, тут Мазепа, І скільки йому так приблизно років десь. Якщо по скульптурі, то десь 20. 20-30. Мазепа трошки за молодий для мотрі. Ну, так, таким побачив це, да, да, скульптор. Це єдина скульптура в світі мазепи і мотрі. Мазепи, ну правда, ось тільки що сказав голуба Сергео, сказав, що щось він у нього вийшли, дуже молодий. Це чорновий варіант, як він починав його робити. Перед нами Мазепа гетьман зустрічається із своєю е, кохан, коханою Мотрею. Мазепі 65 років, їй 16. Ярмаков Валерій Миколаївич. Василь Геович, ну я ще раз вам нагадую, що автор цієї скульптури. Живе біля великих Сорочин, село Панасівка. Йому 84 роки. Єрмако Валерій Ніколаєвич. Я пам'ятаю ще по презентації вашої першої книги да. про мецената цього купця Возвиженського. Возвиженського. І я бачив його тут, вона в музеї ця скульптура Воздвиженського. Да. Я думав, що він буде у цій манері і скульптуру і гетьмана, і Мотрі. Ну він, бачите, вибрав зовсім якесь другому. Ну нічого, в його таке бачення. Ця скульптура стояти в музеї. Чи... Як зак... Ми вирішили так, закінчується війна, сказав директор. знайдемо ага. саме гарне місто для того, щоб її тоді обгородити. І все. Ну, зараз каже, що хай поки, поки що в музеї. Ви були на презентації книги про дуже цікаву своєрідну людину Івана Степановича Воздвиженського. Ну і зараз це ви мене своїм образом на сцені в Полтаві ага. вдохновили на те, що я написав книжку про Мазепу. Сьогодні на нашому такому на презентації нашого концерту і на презентації книги приїхав народний артист України Голуб Василь Григорович. Я на запрошення свого товариша Олександра Терещенкова, Знаходжуся в такому їхньому музеї, музей санаторії. Ось тут я цікавий є експонат. Да, за такою партою в Сівській школі я від 1 до 8 класу просидів. От, Тут була чернильниця, тут були перез ручками. Отут от, я О, зараз спробую зісти, підміщаються в цю парту. тут от, от я отримував двійки, трійки, рідко коли четвірочки. Оце народний артист отримав це... двойки трійки. Що це за новості? Василюва, <laughs> я директор школи 30 років, бо ви хоч не признавайтесь, бо мої учні знають. Що. А, <laughs> я, знає, я, а знаєте, що я е, е, отримав двійки? і трійки? По чому? Тому що е я сів спеціально на задню парту, щоб дивитися на дівчину. Я в неї в люби, закохався в першому класі. Скажіть, цей, що її та... Мотря звали, і я упаду. Ні, зараз. Надія, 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 надія її звали. Я, щоб дивитися на неї, сів на задню парту, і то що там директ цей вчителі розказували? Я мимо вуха від а, а дивився на неї. І, е там у голові свої всякі сюжети приходив, як я з нею буду знайомитися, як так, О, так. Так що це була моя перша радість шкільна любов. Я так не люблю говорити. Це для мене така мука. Я завжди після того, як інтерв'ю, е, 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 оце мене хтось е, е, бере. Я після того. Е, Місяць хворів, бо я завжди думаю, а що я сказав? Треба було б так сказати. А я зовсім по-другому сказав. А я те я пропустив. А я, а я сказав таке там дурницю. Василь Григорович грає головну роль Мазети у п'єсі, яка йде на підвозка Полтавського театру Гоголя. Остання любов гетьмана. Вже сім років. Сім років у театрі Гоголя йде вистава Остання Любов Гетьмана. Е, її взяли на, на моє 70-річчя, і вже ось я думав, що це буде така разова вистава. Ми відіграємо на, на мій ювілей, і більше вона не буде йти. Але вона якась стала популярною, її люблять глядач. А, е, навіть я скажу, що рідко, коли так буває, щоб 7 років ішла е, одна вистава, нашла. Я радий, що мене запросили в образі Мазепи. На цю церемонію. І тут я хочу прочитати, є у Мазепи збереглося, дуже мало його збереглося, і портрет, і взагалі все знищено. Але є дума, всі покої щире прагнуть», Оце я її хочу сьогодні презентувати, ну, презентувати тут. І потім є листи Мазепи до Мотрі, і одно з цього листа я прочитаю тут. Дій любові одна звалась мові, інша Україна, Одну соба золотом коштовностями, іншу прикрашав церквами храм, але щасливий не змі зробити жон. Але подумайте, що могло статися з того. Ваші батьки розголосили на всю країну, що взяв тілку вночі гвалтом. І тримає в себе замість підложниці причина інша. Залишивши вашу меліс під собі, я жодною мірою не зміг би стриматись. Та й ваша міська. І мужці любите, а то подуша великий часи, щоб ви накликали велику біду. Не милі батьків і гнів церкви. Я дуже вдячний, що ви такий <рес> живий Мазепа є. Я дарую вам свою книжку і дуже сподіваюся, що вона достойна буде вас. Московський цар свою клятву українському сказацтву зламав. І тому я гетьмен України якому Бог доручив долю вітчизни, розриваю всі стосунки з московською державою. В Європі почалася Велика Січа. І нам випала єдина нагода раз і назавжди покінчити ганебним басальством і стати державою незалежною кого. Знайте, ви заради себе, заради вигоди своєї, заради вас, що під моєю владою. Заради батьків, матерів, дітей ваших я прийняв це рішення. Ще братів до раю не пускають. Ну, а взагалі, по Полтавському театру Гоголя, ж велике шанування. Дякую вам за те, що відпустили нам Мазепу на Мазепинський день такий до нас у санаторії. Так і дуже сподіваємося, що ми далі з санаторієм сосновий бір будемо мати з вашим театром. Тісні зв'язки і на сцені, і поза сценою. Приїздіть, у нас дуже гостинні люди, ми вас дуже любимо. Дай вам здоров'я. <реш> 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 не допустіть, гірка муки, не й муки, ненці свої більш терпіти. Ну ти врагов! врагом, ну ти бити самопали набивайте, острішами добувайте, а за віру хоч умріте і вольності берегіте. Нехай вічно буде слава. Вже при шаві. маєм права. Шановні, дивіться, як нам повезло сосновому бору. Уже не зіньківчани, вже не зіньківський район їзде у театр Гоголя, а народний артист України Гоголь. Василь Григорович приїхав до нас со снаряди. Спасибо, что за просили. Я здравою свидетельствую.